Так, добрий день. Ось, наприклад, як вкорінити лаванду після зрізки. Ось дивіться, у нас є пагінець, так? З квіточкою. Ось він. Ми просто я так думаю, щоб показати гарненько. Зрізаємо не тільки саму квітку, але й трошки захоплюємо зеленої маси. Ось, наприклад, раз, зістригли. І у нас ми отримали ось такий маленький череночок. Що ми робимо? Обрізаємо ось так. Хоп, обрізали. Тут прибрали ось ці нижні листочки, прибираємо. Беремо ємкість або просто в ґрунт, але ж бажано, щоб він був не дуже родючий. Можна додати пісочку. Можна взяти корневін і ось цю частинку цю просто опудрити. І ось так просто раз в землю з піском. І все, цього достатньо. І поливайте. Зазвичай вкорінюється вона десь на протязі 1,5 місяців. І все. От, щоб не казати багато слів, от у мене тут є, будь ласка, цей кущик я вже стригла. Вкорінений він був рано навесні, коли я стригла основну свою кущики лаванди. Все чудово вкорінилося, вже і наростилося трошки навіть.